Друзі, це сазан взяв. Угу. Ви бачили, що було? Просто потіг палкою і все, ну я нічого не зроблю йому, дивіться. Фу. Диви, що робить. Фух. Надо було йому це.
Здорово на мені підсаку.
Доброго дня всім. Подивіться, які прекрасні краєвиди. Велика вода. Коротше, приїхали ми сьогодні половити на кормачки. Я ось тут сів на такій вимостці, як бачите. Тут місцеві зробили. І хочу тут половити на кормачки. Будемо надіятися на великих карасів, якщо нам повезе, ще піймаємо і сазана. Вітер тут, правда, сьогодні, але ми приїхали з ночівлею. Плануємо остатися з ночівлею. Зараз у нас вже три години дня. Так що побачимо, який у нас буде кльов до вечора. Якщо до вечора нормально відловимося, то, в принципі, може і не будемо оставатися з ночівлею. А так, в принципі, все взяли з собою, так що може і залишимося. Так що розпаковуємо наші снасті і приступаємо до рибалки. Це, звісно, не про мене, але підсаку розклав, друзі, в першу чергу, як бачите. Удочки теж розклав, зараз візьмемо котушки. Сьогодні приїхав я зі своєю новою сумочкою від профмонтажа, як бачите. Це моя сумочка на п'ятдесят п'ять літрів. Та моя предыдуща була на сімдесят п'ять. Ну, вона прям дуже здоровенна. Я її оснастив під коропову рибалку. А цю собі взяв спеціально якраз для фідера. Маленька, компактна і все сюди влазить. Тут бачите, скільки карманів ось. По боках два кармани, спереді, зверху. Ну, коротше, прекрасна сумочка для фідерної ловлі, те, що треба. Зараз візьмемо котушечки наші. Котушки я сьогодні брав свої від Flagman. Force Rank п'ятитисячки. Шикарні котушки, другий сезон уже ними ловлю, якщо не третій. Уже чесно, і забувся, вони в мене так дуже давно, ці котушки. І під кормачки мої старенькі, добрі патріоти від Flagman по три тридцять. Для ловлі на кормачки, ну, кращих палок просто не знайдеш, їх уже зараз, напевно, і не випускають. Якщо чесно, навіть не знаю, що нам сьогодні по снасті взяти. Чи звичайні арбузики поставити. У мене ось є і кормачки, Але хочу попробувати, напевно, ця моя снасть непогано у нас на річці працювала. Elite Feeder Classic від Профмонтаж. Бачите, ось така оснасточка, зараз покажу. З двома гачками. Вона у мене прошлий рік саме краще працювала по карасю. Бачите, ось одводик такий і два гачки. Зараз, напевно, одну таку оснасточку візьмемо, а одну візьмемо звичайний арбузик попробуємо. Це ж профмонтажовський. Ось п'ятдесят грамів. По прикормці. Сьогодні в кормушки я буду забивати преміум серію від Інтеркриля Бісквіт Карась. Для мене бісквіт — це просто топ для ловлі на кормачки. У мене тут трішки залишилось вчорашньої прикормочки. Я в холодильник ставив це, я їздив на боковий кивок ловив. І сюди ми зараз ще бісквітика додамо. Отак. І додамо свіженької крильової муки сюди. Обов'язково. І все це діло заливаємо крильовою олією. Це в нас суперактиватор кльову. Хто вже використовував, той знає, який вона дає результат. Без риби ніколи не залишитись. Концентрат тут той, що треба. О, консистенція якраз та, що треба для кормачків. Даже можна трошки ще доувлажнити. По наживки у нас сьогодні опари щось я брав. І взяв сьогодні з собою джейстрімівське пінотісто, в даному випадку часничок. Часничок, я думаю, у нас на карасика буде те, що треба. Ми зараз його сюди прямо в опариш насипемо, тому що тут вітер, щоб воно у нас, у нас не розліталося. Я замітив, що з пінотістом ну, у нас кльов ну, набагато кращий. О, дивіться, яка краса. Думаю, рибка повинна бути. Тут, я думаю, далеко кидати нам не потрібно, буквально метрів за двадцять будемо кидати. Ого, це я запулив уже не на двадцять метрів, а далеченько, як то кажуть. Да, на вимостки тут хорошо, тільки тут погано, що моє крісло тут не стане. Треба було нам брати маленький стульчик сюди. І на стульчику тут було б, я думаю, якраз те, що треба. Ну так же само заряджаємо другий і чекаємо на покльовочку.
Це вже хороша покльовочка була. А то перед... Ух ти, там, дивіться, яка. Ого! Ого, і там покльовка. На два зразу треба це бігом витягувати. Тут взагалі дебела була покльовка. Ух ти, завів. Ага, дивіться, який тут карась. Опа! Оце він. Оце карасевело. Так тільки що перед цим дріб'язок так довбав. Витяг я цю густірину і маленького карася. Зараз, наберемо, і цей достанемо. Цього поки тут положимо карася. Тут взагалі дебела покльовка була. Тут бачите, чим погано мені тянуть. Тут очерет. Хорошо, що взяв з собою я отаку довгу підсаку. Дивіться, отак тільки раз. І йди сюди. І в доміку. Дивіться, який. Оце я розумію. Так то не клювало нічого, я ж кажу, дріб'язок об'їдав. І тут моментально у нас почали клювати отакі дебелячі карасі. Диви, не витягнув гачко. Оце заковтнув. О, подивіться, який красавчик. Ну це вже карасик такий, грам чотириста. Я сюди цього в прикормку вкинув, щоб не втік. Зараз підемо візьмемо садочок і пристроїмо їх десь тут у садок. І це ви розумієте, я прибрав тут ось повністю, тільки ж приїхав, вичистив усе. Дивіться, опять затягнуло. Я й колочок там поставив, щоб не тягло. Все одно затягнуло. Ну нічого, нас наша підсачка виручила. Зараз десь нам потрібно садок пристроїти. Тут бачите, стільки очерету натягло. Зараз візьмемо, може, якусь ломачку та отут розгорнемо і десь тут їх, напевно, і пристроїмо, наших карасів. Ого! Ух ти! Короп! Да. Ага. Чуєш, це сазанчик. Та підожди, я його тут не витягну, це точно. Друзі, це сазан узяв. Угу. Ви бачили, що було? Просто потіг палкою і все, ну я нічого не зроблю йому, дивіться. Фу.
Ні. Я його не витягну, Сань. Ти що? Я його не витягну. Він зараз в очерет просто зайде і все. Та ти що, так, така натяжка була. Ти ж, а ну, возьми підсаку, може схватиш бігом. Щас, якщо я виведу.
Ось він, ось він, ось він, я його бачу. Я б і заліз би.
Щас будем дивитися. Блін. Підожди, підожди, в очерет іде.
Воздуху надо.
Затягуй дужче підсаку туди далі. Та він зараз в очерет зайде і все.
Не-не-не-не-не, що ти? Що ти снимаешь? Воздуху, воздуху надо.
Підожди, щоб крючками не впутав, Сань, не спіши. Не спіши. Трошки витягни підсаку. Я стараюсь. Ух, ти диви який. Йо-майо.
Не спіши. Не спіши.
Дай Боже взяти його. Сань, ня-ня-ня-ня, упутаєшся крючками. Блін, ту удочку зацепив.
Нічого, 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 не спіши.
Нижче опусти підсаку.
Не спіши. Не спіши.
У мене ноги трясуться, все трясеться. Ня-ня-ня, Сань, ня-ня-ня.
Не спіши.
Диви, що робить.
Не спіши.
Ох ти зараза.
Давай я залізу.
Не підожди, витягни підсак. Він боїться. А так як вже він воздуху хватне, тоді різко попробуєш схватити, якщо схватим. Ні-ні, не впихай. Поки не бачу, не впихай.
Окей.
Диви, що робить. Фух. Надо було йому це.
Здорово надо мені підсаку.
І там клює щось. Диви. Оце бой дає.
Воздуху надо, воздуху.
Ні-ні, не пхай, не пхай, підожди, підожди. Підожди, поки він... Тільки він морду покаже наверх. Йому воздуху надо хватить і все.
Есть.
Підожди, не спіши. І цю підсаку ж угору не піднімай тільки. Підожди, підожди, підожди. Ні-ні-ні-ні-ні. Це така підсака не на сазанів. Ні-ні, не, підожди, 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 Сань, підожди. Підожди.
Сюди підтягуй, підтягуй.
Підожди, підожди. Ні. Ах ти зараза. Підожди, підожди, ні, не спіши. Щас. Щас він спливе.
Сука.
Підожди, підожди, не спіши, щас.
Та він там зачепився крепко, диви.
Давай, бери. Щас підвожу.
Ні.
Ага.
Підожди, отак ось дивись.
Я понял, веди, веди, веди.
Підожди, підожди, ні-ні, не лови його, не лови, щоб крючками в підсака не впуталась. Не піднімай вгору, бо переломиться. <laughs> Не піднімай, не піднімай, переломиться підсака.
Не переломиться, іди сюди.
Не спіши. Я ж тобі казав, не піднімай.
Та вона не переламала. Вона випала.
Випала? Йо-моє! Оце посидів один на кормачки. А ну дай. Нехай, нехай, я сам.
Все.
Ух ти, тихо, тихо, друг, тихо. Та ні, ні, все, я держу.
Та він очепився, блядь.
Я держу, я держу, все. Оце да. Оце половив один на кормачки.
Я вас вітаю.
Спасибо.
А ви казали, нема коропа, блядь.
Диви який. Це такий кілограм чотири, да? Оце вам і кормачки. Клас. Щас знайдемо віса, зважимо його. Оце ось цю. Вам такі кормачки, ви бачите? <laughs> Я в шокі. Йо-моє, на...
На карасика приїхали.
Да, приїхали на карасика, а клюнув отакий момент. Ви подивіться на нього. Я, я просто варен. Я не знаю, як я його витяг. Тут такі очерета. І ось такий красень у нас узяв. Взяв він нас на опариш із пінотістом медовим. Ось такий прекрасний сазан. Оце рибалочка, оце воно. Так, зараз ми його й заважимо. Подивимося, скільки ж він у нас затягне цей сазанчик. Ну, я думаю, кілограмчиків чотири в ньому повинно бути точно. чотири вісімсот двадцять п'ять. Ну ти що, почти п'ятерка. Оце жиряка, оце воно. Я знаєте, що думаю? Мені більше всього так кажеться, що в нас стояв ось пуфік медовий, і він же в нас припіднімає нашу приманочку над дном. І він, може, подумав, це, в принципі, як попапик, бачите, так угору стоїть. Біла риба в нас не вспіла об'їсти. І от він і взяв. Оце більш з усього, я так думаю. Так що, може, в нас ще тут возьме сазанчик. Ну, в принципі, ми і на карася згодні. Саня в нас не сильно опитний. Та й підсака в нас не предназначена для такої риби. Бачите, ось тут лопнуло на краю і вирвалась наша підсочка. Ми зараз тут акуратно обріжемо, там у мене є суперклей. Обмотаємо трішки ниткою і попробуємо склеїти. А то без підсоки нам тут рибалки не буде. Жалко, звісно, підсоку, але раді такого трофея хай і підсока в нас поламається. Це добре, що в мене з собою є суперклей. Я ось кінчик обрізав, бачили? Зараз проклею і вставимо туди. Я думаю, держатиме вона у нас як нова.
Хороша покльовка була. Така, знаєте, аж аж отдай палку. А сазан бачили, як клюнув? Така легенька натяжка. Оце якби на сигналізаторах було, зразу б такий би пароход пішов. О, дивіться, який карасивело. Ми його і без підсаки возьмемо. Я підсочку склеїв, воно вже наладив, в принципі, вона в нас працює. Ось такий гарний, прекрасний карасик у нас клюнув. Ну я, друзі, й досі не можу після того сазана відійти, щоб ви розуміли. Мені тепер, якщо чесно, і не хочеться цих карасів ловити. Ну та нічого. Все-таки карасі теж у нас рибка. Для жарюхи та що треба. Іди в садочок. О!
По три штуки.
Ого! Оце покльовка була. Оце покльовка була. Да. Бач, карась як клює, так зразу видно, що карась. Ото як отаке, знаєте, трошки дьорга, дьорга, то нема смислу його й підсікати. Ото ждеш, поки реально аж потягне. Хороший карасик. А ну, без підсоки. Без підсоки, друг. Іди сюди. Опа. Взяли. Карасі, я вам скажу, не сильно крупні. Тут на цих місцях зазвичай такі, знаєте, підкілушні клюють. Але поки що такі невеличкі, ну, в принципі, непоганий карась. Іди. Уже й вечоріє, бачите, як сонечко там заходить. Так що не знаю, напевно, ми трішки до темноти ще залишимося, половимо. Та й буде досить, не будемо з ночівлею оставатися. Краще ми наступного разу сюди приїдемо і вже візьмемо коропові снасті, я думаю, заліземо тут, підчистимо цю сторону і зарядимо сюди три карповички. І думаю, буде тут у нас сазан по-любому. Ого, яка тут покльовка хороша. Все. Та ні, вроді не все. Тільки... Ух ти. Ого, що робить. Тільки перезакинувся. І моментально покльовка. Треба й той спінінг перезакинути, бо я його вже давно не перезакидав. Там, мабуть, вже в нас... Ах ти й завів.
Бачите, чим тут погано? Тут по краях у нас очерет. Іди сюди. По краях очерет. Я ж кажу, я з тим сазаном даже як тянув, я думав, він буде в очереті. Я не знаю, як нам повезло, що ми його витягли. Ось такий прекрасний карасевела у нас клюнув. Ну такий жарюшний розмір, карасики грам по двісті. В принципі, непогані. Може ж дождемося ми і більшого карася. Іди, красунчик. Що це ваше слабенько було? Диви, яка покльовка. Диви, що робить. Ого. Диви, яка покльовка. Диви, що робить. Ого. Бач, хороший карась, як клює, так зразу видно. Ти що? Оце покльовка. Бач, на вечір і вітерець утих, і рибка активізувалася. Ого, куди він повів. Іди сюди.
Ну, який гарний.
Хороший карась. Не сильно й великий, як казали, кілограмові, да? Ну, в принципі, трошки більше свайбових. Іди. Ого, тут попустило повністю. Ого, тут попустило повністю. І там покльовка. Оце на вечір роздача почалася. На вечір просто можна на один ловити. Один, другий. Диви, що робиться. О! Оце вже він. Оце вже хороший карась. Дивіться, який смачний. Не такий, щоб сильний великий, але проти тих, що ми ловили, просто шикарний карась. А там уже переклювало, напевно. Там теж в нас так непогано дьоргало, поки я цей тягнув. Да, переклювало. Ну теж така натяжка шикарна була. Ну нічого. Зараз бистренько перенаживляємося. І вперед за слідуючим. Я вже, бачите, опариші практично й не піддіваю. Отакі висюльки тут висять. Добавив тільки сюди пінотісто і все. І в принципі досить. Ти бачиш, так класно тільки що клювало. А ну. Мені кажеться, там біла рибка, мені кажеться, сидить. Хоча все може бути, може і карась невеликий.
Зараз подивимося. Та ні, ви знаєте, сопротивляється непогано. Ого, дивіться як. Ага, дивіться, що тут. Карасик і густіринка. <laughs> Да, оце кльов почався. Таку рибку маленьку будемо відпускати. Хай підростає. Карасики теж хай підростають, іди. Все, друзі, пакуємося ми в машину вже, зложили наші снасті. Коротше, відрибачили ми, на мою думку, просто шикарно. Сазан нас прям так порадував, що <laughs> ви не можете представити. Це приїхати на карася, а поймати таку велику рибу. Так що сьогодні ми з ночівлею не будемо залишатися. А думаю, десь через пару деньків ми приїдемо знову в ці краї. Візьмемо вже сюди карповички, карпові оснасточки, карпову прикормку. І думаю, ми тут піймаємо здоровенних сазанів. Так що улов я вам не буду показувати, ви, правда, все самі бачили. Сазан і десяток прекрасних карасів. Так що улов у нас просто отакий, а рибалка ще краще. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.